Патрульна поліція Кременчука на постійній основі долучається до благодійних заходів. Сьогодні ми зібралися тут для, на, на благодійному забігі в підтримку Збройних сил України, щоб підтримати їх донатами, а також вшанувати пам'ять загиблих, всіх захисників та мирних жителів. До цього був забіг в пам'яті Максима Кагала, тобто ми також брали участь в цьому. І це для Збройних сил України, щоб, щоб підтримати хлопців.
Це закритий благодійний забіг, метою якого є, по-перше, зібрати кошти, які передадуться для Збройних сил України, та також вшанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні. У нас тут буде дві дистанції – п'ять кілометрів та три кілометри, а також буде окрема дистанція для дітей.
Так, а знаєте що, а дайте шуму люди, які біжать сьогодні три кілометри.
Переможців як таких визначати ми не можемо, але будемо визначати найшвидших серед дівчат та серед хлопців, які отримають подарункові кубки.
У-у, хто біжить три кілометри?
На цей благодійний забіг зареєструвалося близько дев'яноста учасників.
До нас е, обличчям на пам'ятник.
Всі учасники отримають подарункові пакунки, а також пам'ятні медалі.
Головне, Ярік, сьогодні е, ми нагородимо трьох найшвидших хлопців та трьох найшвидших дівчат.
Усі реєстраційні внески учасників будуть передані на закупівлю ребів для третьої штурмової бригади.
Кожний рік ми це е, беремо участь в цьому благодійному забігу. Е, Беру на буду бігти п'ять кілометрів, в принципі, як завжди. Очікування, ну ж класно проведемо вечір, е, день, <laughs> ранок, <laughs> і все буде у нас добре.
А очікуєте перемогти?
Ні, не очікую. <laughs> Ну, судячи з того, що у нас людей не дуже багато, можливо, і <laughs> переможу.
А от з якою саме метою ви доєдналися до сьогоднішнього забігу?
Ну, це благодійний забіг, тому ми просто біжимо за те, щоб Україна перемогла, і просто додати настрою всім, за те, що ми незламні, потрібно завжди вірити в перемогу і сподіватися на краще.